Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Volkswagen Arteon 2018 року випуску, переодягнений в 21 рік. Максимальна оптика, максимальні QLED стопи з жовтими поворотниками. Машинка має 2.0 бензиновий двигун, повний привід автомат, 103 тисячі пробігу, безключовий доступ, комбінований шкіряний салон, шкіра Алькантара, чорна стеля, величезний люк, безрамочні вікна, датчик сліпих зон, електропакет, преміальна акустика, автосвіт, автодощ, сенсорний мультируль, синя стрічка, LED-приборочка, сидіння водія, пам'ять, електропривід. Все в ідеальнішому стані, друзі. Сенсорна мультимедіа, всі асистенти в ньому, друзі, є. Утримання в смузі, датчик втоми водія, адаптивний дистрон, камери 360, це все, друзі, в ньому є. Машинка знаходиться на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Ви зможете його тут оглянути, протестувати, будь-які перевірки на вашому СТО. Друзі, ми підтримуємо. Ціна на неї 24 990 доларів, торг присутній. Отже, приїжджайте, чекаємо на вас, чекаємо на ваші пропозиції.